Вітаю, друзі, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Одеса і Транспорт. І зараз ми поговоримо про те, що вже четверту ніч поспіль росіяни завдають повітряні удари по Одеській області, причому найбільше дістається саме портовій інфраструктурі. В останньому ударі у ніч на десяте жовтня найбільше дісталося порту Чорноморськ, який атакували балістичними ракетами. Однак при цьому за минулу ніч було успішно уражено аж два дуже важливих російських військових об'єкти. Що ж відбувається останнім часом? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, продовжується повітряний терор російськими загарбниками Одеської області. За минулий вечір і ніч в Одеській області чотири рази оголошували повітряну тривогу. Так, увечері через ракетну небезпеку тривоги були з дев'ятнадцятої години до дев'ятнадцятої сорок, потім з двадцятої години п'ять хвилин до двадцятої сорок і також з двадцять одна п'ятдесят вісім по двадцять два двадцять. Потім вже з нуль двадцять до другої години ночі була тривога вже через загрозу удару шахедами. Під час двох перших повітряних тривог в Одесі і Чорноморську було чутно дуже потужні вибухи. Згодом у Одеській обласній військовій адміністрації повідомили, що удар прийшовся по портовій інфраструктурі у Чорноморську. Одна чи дві балістичні ракети влучили у цивільний контейнеровоз «Шуї Спіріт» під прапором Панами. Ось як він виглядає. Внаслідок ворожої атаки, на жаль, загинуло шестеро людей, ще одинадцять поранені, в тому числі семеро перебувають у важкому стані. Всі постраждалі громадяни України. Наразі їм надається вся необхідна допомога. Загалом це вже третя атака на цивільне торгівельне судно за останні чотири дні. Підступний ворог намагається зірвати роботу українського морського коридору, зернового коридору, вбиваючи цивільних людей, руйнуючи інфраструктуру та атакуючи цивільні судна. І це якраз після того, як були офіційні новини про рекордні показники вантажообігу та експорту з України з портів Одеської області. Правоохоронні органи зараз вже документують черговий злочин росіян. Поки ми готували цей ролик, стало відомо, що кількість загиблих під час вчорашнього ракетного удару по порту Чорноморськ зросла до семи людей. І загалом, за даними командування повітряних сил України, окрім отої балістики на Одеську область, з вечора і до ранку десятого жовтня росіяни запустили близько сімдесяти засобів повітряного нападу. В тому числі це були оті дві балістичні ракети «Іскандер-М», якими атакували порт Чорноморськ і запускали їх з території окупованого Криму. Це була одна керована авіаційна ракета типу Х тридцять один, яку теж запускали з повітряного простору Криму. Це були дві крилаті ракети Х п'ятдесят дев'ять з літаків тактичної авіації.
Три зенітні ракети Ес триста по наземним цілям на Донецьку область і шістдесят два ударних безпілотники типу «Шахед», які запускали з Курську та Приморсько-Ахтарську. Протиповітряна оборона змогла збити сорок один безпілотник у Миколаївській, Одеській, Херсонській, Київській, Черкаській, Дніпропетровській, Сумській, Полтавській, Запорізькій і Донецькій областях. Ще чотирнадцять дронів були локаційно втрачені, тобто впали під дією радіоелектронної боротьби. Інформація про це уточнюється. І ще станом на одинадцяту годину десятого жовтня декілька ударних безпілотників все ще перебувають у повітряному просторі і по ним йде бойова робота. А тепер ми коротко розберемося з російськими повітряними ударами ще за останні кілька днів. За вчорашню ніч на дев'яте жовтня система протиповітряної оборони збила двадцять один з двадцяти двох шахедів, в тому числі шістнадцять над Одеською областю. Тоді ж трьома балістичними ракетами росіяни атакували Полтавську область. У ніч на восьме жовтня ворог завдав удару по Одеській області двома балістичними ракетами «Іскандер-М» з окупованого Криму, а також дев'ятнадцятьма ударними безпілотниками з Приморсько-Ахтарська. вісімнадцять дронів було збито, в тому числі чотири над Одеською областю, а останній повернувся до Росії. Балістикою було пошкоджено торгівельне судно в порту Чорноморськ, одна людина загинула. У ніч на сьоме жовтня Одеську область не атакували. Загалом протиповітряна оборона збила тридцять два шахеди, ще тридцять сім було подавлені радіоелектронною боротьбою. Потім було збито дві з трьох аеробалістичних ракет «Кинджал», якими росіяни атакували Київ та Старокостянтинів. У ніч на шосте жовтня російські окупанти атакували Україну ударними безпілотниками та ракетами різних типів. Всього було запущено понад дев'яносто повітряних засобів ураження. Це дві балістичні ракети «Іскандер-М», це одна крилата ракета «Іскандер-К», одна керована авіаційна ракета типу Х п'ятдесят дев'ять і вісімдесят сім шахедів. Було збито п'ятдесят шість дронів та обидві крилаті ракети, ще двадцять п'ять дронів нейтралізовано силами РЕБ. Під час атаки в Одесі було уражено цивільну інфраструктуру, де виникла пожежа, та від ракети пошкоджено іноземне торгівельне судно. Одночасно Сили оборони України за вчорашній вечір і ніч уразили військову базу росіян в районі міста Єйськ, що на берегу Азовського моря, де було знищено склад, на якому зберігалося до чотирьохсот дронів типу «Шахед». Зробили це разом В М С України та С Б У. Після влучень дронів у цей склад у росіян почалася вторинна детонація. Горіли і вибухали як дрони, так і інші боєприпаси, що там зберігалися. Крім того, було уражено також військовий аеродром Ханська на Північному Кавказі, що у Республіці Адигея біля міста Майкоп.
Десь там якраз базувалися чи можуть базуватися в тому числі стратегічні бомбардувальники Ту двадцять два М три. Зараз на цьому аеродромі фіксується значна пожежа, і з прилеглих населених пунктів евакуюють місцеве російське населення. Ми продовжуємо стежити за ситуацією. Залишайтеся з нами. До побачення. Слава Україні!